Ми розкажемо вам історію, яка бере початок 4 місяці тому, у день офіційного представлення Дмитра Брижинського, начальника Чернігівської міської військової адміністрації. Того дня, 17 лютого, троє людей, сидячи у сесійній залі міської ради, декларували тезу про те, що усі зміни мають врешті покращити життя чернігівців.
Призначено начальником Чернігівської міської військової адміністрації Брижинського Дмитра Володимировича. Ми проаналізували стан керованості містом після рішення суду, подивились спільно з військовими безпекові питання, військову підготовку міста до оборони в тому числі, і це стало підставою для мого подання.
Кожен громадянин міста повинен відчувати себе безпечно і комфортно.
Дмитра Брижинського призначили саме за поданням В'ячеслава Чауса, начальника обласної військової адміністрації. Того дня він просив міськраду співпрацювати із міською військовою.
Я дуже прошу, Олександр Анатолійович, забезпечити ефективну взаємодію в рамках чинного законодавства. Дякую.
І виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако обіцяв сприяти.
Ми, як орган місцевого самоврядування, як міська влада, абсолютно щиро готові сприяти реалізації всіх завдань, про які було сказано, в плані підвищення обороноздатності міста.
То чого спільними зусиллями досягли за останніх 4 місяці?
Їхній головний пріоритет – це дослідження, чи правильно, чи неправильно міська рада звільнила Атрошенка.
Я думаю, що проблема в пані Ломако. Якщо б на цю посаду займав Владислав Атрошенко, але ж є порушення закону, да? Можливо, б якось по-іншому була співпраця.
Судові позови, звинувачення у блокуванні роботи та тиску правоохоронців. Так нині виглядають взаємини Чернігівської міської ради та МВА у публічній площині. То що ж коїться у стінах Чернігівської міської ради? Чи це боротьба за інтереси чернігівців, чи все ж таки за владу? І чим вона може завершитися? Про це говоритимемо у новому випуску «Що відбувається?». Мене звуть Анастасія Лоза. Починаємо. Першим публічним конфліктом у цій історії можна вважати засідання сесії 30 березня. Тоді було два повідомлення про мінування міськради, кворум не збирався. Олександр Ломако пояснював відсутність депутатів тим, що частину з них від фракції монобільшості «Рідний дім» зранку того ж дня викликали на допити та до центру комплектування. Депутатів чекали з 9 ранку до 5 вечора. Сесію міськради того дня таки провели. Однак Дмитро Брижинський поспішив повідомити, що сесія не відбулася, та запропонував ухвалити усі проєкти рішень міської ради одноосібно.
Зараз трошки заглибимось у ситуацію із депутатською більшістю у міськраді та чому це важливо. До вторгнення партія звільненого міського голови Атрошенка «Рідний дім» мала монобільшість у міськраді – 26 із 42 депутатів. Нині частина представників одноіменної фракції за кордоном або служить. Політичний оглядач із Чернігова Андрій Подвербний нинішній кворум називає хитким та ситуативним.
Останні сесії спостерігається, що для того, щоб була більшість, починають співпрацювати депутати з інших фракцій окремі. От ми, наприклад, бачимо, що із більшістю, яка складає основний костяк «Рідного дому», співпрацюють такі депутати, як Павло Вовк, представник колишньої ОПЗЖ, Ірина Соломаха, представниця Європейської солідарності.
На минулій сесії 1 червня голосувала мінімальна більшість – 22 депутати. Мінус один голос і рішення не ухвалили б. Тоді ж депутати міськради підтримали проєкт рішення, що дозволив проводити сесії онлайн.
Відповідно, рішення про те, що голосувати можна онлайн, це якби такі от механізми для того, щоб максимально вберегти від зриву сесії.
Чому ми про це говоримо? Бо неспроможність міської ради зібратися може стати підставою для її розпуску та передачі повноважень військовій адміністрації. Проєкт постанови про розширення повноважень Чернігівської МВА за поданням президента Зеленського Комітет Верховної Ради з питань нацбезпеки розглядав ще наприкінці лютого, однак у сесійну залу його тоді не внесли.
Очевидно, що в Верховній Раді України нема голосів для того, щоб перекинути повноваження на Чернігівську військову адміністрацію. Відповідно, реалізуються поступові кроки по усуненню команди Атрошенка, такі як саме звільнення Атрошенка. Це така поступова, але методична боротьба проти команди Атрошенка в Чернігівській міській раді і бажання, очевидно, забрати управління містом на себе військової адміністрації.
У квітні військова адміністрація подає два позови до суду. В одному просять скасувати рішення міськради про внесення змін до бюджету. Ним серед іншого призначалися матеріальні виплати працівникам комунальних служб за роботу під час блокади, допомога військовим частинам та фінансування роботи самої військової адміністрації. На думку політичного оглядача Андрія Подвербного, бюджет – одне з дискусійних питань між міськрадою та військовою адміністрацією через колізію в законодавстві. Так, згідно з законом України про місцеве самоврядування, бюджетні питання належать до повноважень міської ради. У законі України про правовий режим воєнного стану йдеться, що вони також належать до компетенцій МВА.
Міська рада розуміє, що вони повинні контролювати бюджет, розпоряджатися, витрачати його на потреби там міста, розвиток там І міська військова адміністрація теж посилається на законодавство, що теж вони можуть, ну, якби, певну роль при прийнятті бюджету, ухваленні його там, розподілі теж вплив якийсь мати.
Другий позов МВА стосується звільнення Атрошенка з посади міського голови. Це, вважає Олександр Ломако, було основним завданням військової адміністрації від самого її створення і назвав всі ці позови продовженням тиску на місцеве самоврядування.
Уже на першій зустрічі після представлення Брижинського тут, в цьому приміщенні, мені задавали питання керівники військових адміністрацій і міста, і області, чи звільнений Атрошенко, чи не звільнений.
Сам Брижинський пояснив, що до відсторонення Атрошенка немає жодного стосунку, а позивався до суду, бо Атрошенко був відстороненим, але продовжував вважатися керівником міськради, про що свідчив запис в єдиному реєстрі юросіб.
Начальник військової адміністрації звертається до суду щодо визнання незаконними актів органів місцевого самоврядування, місцевих органів виконавчої влади, підприємств, установ та організацій, які обмежують права та інтереси територіальної громади. Якщо я це не буду робити, настане час, коли спитають уже з мене, чому я не виконував свої обов'язки.
Нагадаю, що повноваження Атрошенка призупинили на рік за розпорядженням Ломаки. Він пояснював, що таким чином чітко виконав рішення суду. Радник з юридичних питань громадянської мережі «Опора» Павло Романюк говорить, що Атрошенка мали б звільнити наступного ж дня після отримання рішення суду. Це передбачено статтею 79 Закону України про місцеве самоврядування.
І пан Ломако справді, якщо керуватися суто виконанням рішень, він правий. Але не потрібно забувати про закон. А закон каже, що у разі наявності такого рішення повноваження припиняються. Dura lex sed lex. Суворий закон, але закон.
Рішення окружного адмінсуду Чернігова щодо звільнення Атрошенка ще не набрало сили. Міська рада, за словами Ломаки, збирається оскаржувати його в апеляції. Якщо шостий апеляційний адмінсуд Києва визнає його дійсним, Атрошенко зможе стати міським головою, лише вигравши наступні місцеві вибори.
Те, що в законі сказано, що міський голова, його повноваження достроково припиняються, він звільняється, є така норма, але факт дострокового припинення повноважень ніким не був зафіксований. Не територіальною комісією, ні там виконавчою службою, і Яворівський суд в переписці з нами не повідомив, що ми неправильно виконали рішення суду.
Далі була заява Ломаки про тиск від правоохоронних органів. 2 тижні тому він анонсував, що йому готуються повідомити про підозру у справі щодо невиконання рішення суду зі звільнення Атрошенка.
Дуже багато питань не можуть бути вирішені в інший спосіб, крім сесії міської ради. Без міського голови і секретаря сесію ніхто скликати не зможе.
Вже цієї середи, 14 червня, Ломако повідомив, що підозру йому не оголошуватимуть. І в цій справі він проходить як свідок. Нагадаю, що у січні 2022 року Владислав Атрошенко теж передрікав оголошення йому підозри через конфлікт із Банковою. Жодних підозр у кримінальних провадженнях він досі не отримав.
Інформаційні вкиди, такі собі маніпуляції або інсинуації, які провокують і одна, і інша команди, вони насправді негативно впливають на імідж Чернігова.
Обидві сторони майже одночасно пропонують будівництво військових меморіалів на різних кладовищах. В одному парку майже в один і той самий час за їх ініціативи по-різному вшановують пам'ять полеглих героїв виконанням композиції «Шана на трубі» та відліком метроному. Обидві сторони постійно звинувачують одна одну у бездіяльності у сфері безпеки та блокуванні роботи.
Я надаю відповідні розпорядження, доручення в межах своїх повноважень, які вони повинні виконувати. Я взаємодію, я намагаюсь долучити їх до спільних процесів, але ж вони не реагують, не відповідають, блокують.
У нього немає права давати доручення чи розпорядження керівникам структурних підрозділів міської ради, бо вони йому не підпорядковуються. Вони підпорядковуються в даному випадку виконуючим обов'язки міського голови чи структурою виконкому. І тут треба діалог.
В той самий час кожна зі сторін декларує готовність до конструктивної співпраці. Але
Владислав Анатолійович обов'язково повернеться з допомогою містян і з нашою допомогою і надере зад всім будякам та іншій нечисті всій, яка зараз наносить велику шкоду нашому місту.
через 7 годин після цієї заяви Дмитро Брижинський у своїх соцмережах повідомив, що звертається до правоохоронних органів через невиконання його розпоряджень чиновниками міської ради.
Зараз ми бачимо, що політична боротьба загострилась, і Офіс президента, військова адміністрація вже пішли на такі доволі радикальні кроки, щоб забрати владу в місті. Я думаю, що ця боротьба буде продовжуватись, щоб взагалі усунути команду Атрошенка від влади, відповідно, далі, можливо, свою команду в рамках Чернігівської міської ради готувати там до майбутніх місцевих виборів.
Повернімося до того, з чого починали. Як покращилося життя чернігівців? Що від цього отримало місто?
Ми бачимо, що часто цинічно використовується там і війна, і бомбосховище для того, щоб там Брижинський і Ломако накинули один на одного. Це значно ускладнює взагалі і довіру іноземних партнерів, які б готові були давати Чернігову на відбудову більше грошей. Я думаю, і за такої політичної неоднозначної ситуації ми можемо лишитися без значної допомоги у відновленні.
Це проєкт «Що відбувається?». Тут ми намагаємося досліджувати контексти, аби ви мали ширшу картину подій. Дякуємо, що додивилися до кінця. Залишайтеся з Суспільним.